Дні відкритих дверей проводять у Вищому професійному училищі сервісного обслуговування техніки. Майбутні випускники загальноосвітніх шкіл мають змогу ознайомитися з цікавим навчальним закладом Івано-Франківська і при бажанні у майбутньому отримати диплом кваліфікованого робітника. Характерно, що випускники професійного училища не тільки набувають тут певні спеціальності та середню освіту, але ще мають можливість вступати до окремих вишів Івано-Франківська, Львова та Чернівців.
Звичайно, що тільки кращі випускники училища на пільгових умовах вступають на скорочену форму навчання до вишів, які мають домовленості з В П У. Це навіть без зовнішнього незалежного оцінювання знань. Але й інших із задоволенням раді бачити у себе у вузах, адже хлопці та дівчата вже мають хорошу професійну підготовку, зацікавлені у випускниках СОТу і провідні іноземні фірми.
Зараз ми в такому процесі великого набору шукаємо людей, в принципі, на роботу, так, операторів виробничої лінії. І крім того, зацікавлені саме в молодих спеціалістах. Тому зараз готові запрошувати до себе на виробничу практику студентів. Власне, сьогодні приїхали, щоб, по-перше, прийняти участь в цій ярмарці вакансій, крім того, поспілкуватися з керівництвом училища, щоб, власне, домовитись про, про практику їхніх студентів у нас на, на виробництві.
Кожен день в училищі людно, своїх чимало і гостей багато, особливо учнів загальноосвітніх шкіл, тих, хто цікавиться технікою, обслуговуванням систем управління і автоматики, конструюванням та виробництвом радіотехнічних пристроїв. п'ятнадцять спеціальностей, як кажуть, кожна до кольору та вибору.
Це один, скажімо, з непоганих варіантів, які нам у нас є в Івано-Франківську. Діти зараз люблять комп'ютерну техніку, і Ілля також. І тут якраз можна вдосконалитись, підвищити свій рівень і закінчити середню освіту.
Училище хороше, вчителі тут, я подивився, хороші.
Це якби старт, якщо ти хочеш досягнути чогось більшого, це дуже є хороший базовий старт. І, е, як на мене, це дуже хороший варіант. Ілля, звичайно, буде думати, але я, я би йшов сюди на його місці.
Незаперечним являється і той факт, що в училищі СОТ учні набувають серйозних та ґрунтовних знань. Вони постійні учасники і багаторазові переможці різноманітних олімпіад та всеукраїнських конкурсів.
Цього року мені так якби повезло, я взяв перше місце в обласній олімпіаді і поїхав на Україну. На Україні взяв шосте місце.
Квадрольоти, або як ще називають дронами, ще не збирають в училищі. Але якщо добре попрацювати зі своїми партнерами з Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, то перспектива осяжна, вона не за горами. Зрештою, тут всі вірять у прекрасне майбутнє свого вищого професійного училища сервісного обслуговування техніки.
Нам вдалося зберегти училище, нам вдалося жити, розвиватися і знову приймати наших учнів. Тому у нас день відкритих дверей стабільно, кожен день день відкритих дверей. А сьогодні просто ми зібралися разом з нашими товаришами, колегами по бізнесу, нашими роботодавцями і стараємося якимось чином покращити підготовку фахівців, яких дуже зараз не вистачає.